Приміру, що він підписав присягу, після цього він несе повну відповідальність за ці дії.
Він стає президентом.
А самі оці дії, коли вони не підписують ці документи, вони себе звільняють від відповідальності, розумієте? Тобто вони таким чином уникають її.
Но, но нет ни одного высокопоставленного чиновника, который бы уже сидел.
Ну то що ми тільки в дорозі, ви розумієте, за дев'ять ро- за дев'ять років закрите кримінальне провадження щодо одної людини, щодо президента, я думаю, теж не менше треба. А ми зараз почали, ми тільки цілий рік досліджували, п'ять разів робили запити і не знайшли присяг президента жодної. Ні про Кравчука, ну Кравчук ще не міг підписати, ні Кучми, ні Януковича, ні Порошенка, ні всіх інших. Значить, <clears throat> що ми зробили? От ми зараз по дорозі, я просто можу розказати, що ми робимо. Раз ми не знайшли присяги підписаної ні в Верховній Раді, ми везде запитували, в Верховній Раді немає, в Конституційному суді немає, в архіві немає, в адміністрації президента немає. Ми зараз подали е, звернення до Верховної Ради України або знайти всі присяги, а для чого? Щоб хтось відповідав, я ще розкажу для чого. Значить, хто, щоб хтось відповідав за те, що Земельний кодекс Верховна Рада не проголосувала, а президент підписав. А він чого не підписав присягу? Щоб шахраєм бути. Ці не проголосували, він підписав без присяги, розумієте? Тобто відповідальності ні в цього, ні в того немає. Ні Верховної Ради, ні в нього немає за те, що подерибанили землю. І ми подали е, заяву про те, що або хай вони знайдуть присяги всі, а з цього моменту починає відповідальність. Ми не будемо чіплятися до Верховної Ради, яка проголосу-, не проголосувала чи проголосувала Земельний кодекс і всі інші, ми знаємо, до чого причепитися. Значить, до е, закону про місцеве самоврядування, де вони орган місцевого самоврядування юридичною особою визначили замість територіальної громади. Значить, або знайти присяги, ми їх будемо притягати до відповідальності через заяву про злочин, ми це обов'язково робити будемо. Якщо ні, е, у них є присяги, то ми їх будемо притягати за відповід-, до відповідальності не облік національного багатства, е, значить, за неведення воєнного стану і так далі. Те, що він, він по своїм повноваженням не виконав. І будемо заяву про злочин писати. Ми тільки зараз це починаємо. Щоб кожен з них знав, що ви